Друзі, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І хотів з вами поговорити про той відгук, який викликала наша пропозиція започаткувати оцю програму, яка називається «Народження нової нації». Відгук приємно здивував, тобто схоже, що ця тема актуальна, що людям потрібні такі можливості, такі джерела знань, знань самого себе, істинних знань. І ми сьогодні придумали логотип цієї нашої програми «Народження нової нації». Він представляє собою, як ви бачите, такий листочок, паросток народження людинки, яка тягнеться до сонця. Це і є суть цієї програми, що ми спрямовуємо людей до самого себе, до того, щоб ви злилися зі своєю істинною природою, для того, щоб ви знайшли оцей шлях до самого себе, а він і є шляхом до Творця. Тому що всі ми народжені в серці Бога, і всі ми, всі ось ці наші зусилля, які ми докладаємо в житті, вони, в принципі, спрямовані тільки для того, щоб ми пройшли оцей шлях і злилися з Богом, стали самими собою. Тому ось так сьогодні ввечері просто абсолютно несподівано народився, так би мовити, логотип ось цієї нашої програми. І я сподіваюся, що ви будете активними учасниками нашої програми, будете писати свої запитання, свої коментарі до того, що буде вам запропоновано як навчальний матеріал, які теми вас будуть цікаві, тому що, ну, потрібен такий зворотній зв'язок, тому що це ж робиться для вас, розумієте? Мені, як самодостатній просвітленій людині, не потрібно нічого. Нічого. Навіть учні не потрібні, розумієте? Це потрібно вам. І тому, будь ласка, я звертаюся до широкого загалу українців, яких я хотів би долучити до цієї програми.
Народження нової нації. Пишіть те, що вас цікавить. Дайте можливість цьому ростку розкритися повністю, щоб дійсно із оцих знань, тільки знання нас просвітлюють, присвітлюють наш розум, притом знання самого себе, а не якась інформація, яку ви десь там прочитали, десь побачили. Я буду вам давати практики, я буду вам їх виставляти там на цілий тиждень наперед, щоб ви могли практикувати, практикувати. Заведіть такий загальний зошит, наприклад, ось як у мене тут знаходиться, і записуйте всі свої осяяння, всі свої думки, всі свої запитання туди, для того, щоб ви відслідковували свій шлях духовного розвитку, тому що в процесі такого навчання ви створите свій власний універсальний шлях, і ви станете тим, у що ви вірите, що ви знаєте і що ви вмієте. Тобто це і є ознака цілісності людини. От, тому дуже розраховую на зворотній зв'язок, дуже розраховую на вашу активну співпрацю в цьому плані для того, щоб все-таки якомога більш широко розповсюджувалися оці знання, тому що ви їх не знайдете не в церкві, де вас будуть залякувати гріхами, починаючи із того, що будуть розказувати, що ви в гріху народилися. І іншу будуть ахінею вам нести, аби тільки ви були керованими. Тут я хочу дати вам абсолютну свободу. Тільки знання істині, знання самого себе дають вам свободу. Тому, будь ласочка, долучайтеся до нашої спільної роботи. Дайте оцьому росточку розкритися, дайте оцій людинці, яка виходить із всіляких обмежень, із всілякого детермінізму, який такий багатогранний, <laughs> такий законспірований, вирватися із цих обмежуючих обставин. Дайте народити нову націю. Я хочу це побачити ще за свого життя. Як це все буде відбуватися, як ці люди будуть реагувати на всі виклики, перед якими ми і надалі будемо стояти навіть після війни. Нічого ж не зміниться. Треба змінити якість нашої країни, якість думок українців для того, щоб це відбулося. А це процес, він потребує часу. І каталізатором цього процесу буде якраз свідомість пробуджених людей. Ось для чого це робиться, друзі мої, а не для самозадоволення. Мені, я ще раз кажу, нічого не потрібно в житті. Для мене найкраще і найприємніше заняття, я вам скажу, це робота над книжками. Коли я сижу сам.
Вранці, в абсолютній тиші, при свічках, тому що вранці зараз у нас світло вимикають. І вкладаю все, що в мені є, в ці думки, в ці тексти, в ці слова. І я бачу, як далі буде це все поширюватись, як будуть люди черпати із цих книжок ті знання, які їм конче необхідні в житті. Ось для мене улюблене заняття. Я взяв на себе відповідальність ось за цю програму тільки тому, що я знаю, як працює колективна свідомість, як десятки, якщо не сотні років обмежували свідомість людей і в нас в Україні, і в цілому в світі, для того, щоб із рабства ніколи не виходили. Щоб оце ментальне рабство і оця в'язниця, яка знаходиться в ваших головах, вона ніколи, ви з неї не вирвалися, ви тільки вивчали її стіни, коридори, закони, які там діють і так далі. Тільки нація вільних людей народжує нову цивілізацію. А це і є, так би мовити, моя мрія. Дайте мені її втілити, допоможіть. Станьте поряд, станьте соратниками в цій боротьбі за нову Україну. Тому що, як би ви не змінювали там структури державні і так далі, якщо не зміниться якість думок українців, якщо не зміниться колективна свідомість, нічого не відбудеться. Все буде таке ж саме, ну, трошки інакше, ще раз якось перефарбується. От. Тому, друзі мої, давайте разом реалізуємо цю програму. Ви мені будете допомагати своїми підказками, а я вам буду допомагати своїми думками. І таким чином оцей паросток, оце зародження життя розкриється повною мірою. І ми знову станемо дітьми сонця, ми знову станемо тим, яким ми є насправді, онуками Дажбожими, тобто світлоносцями від самого свого народження і від самого свого походження. Ось заради чого затівається ця програма, а не заради там піару чи заради <laughs> якоїсь саморозкрутки. Мені це не потрібно. Я знаю, хто я такий. Не так давно з моєї свідомості знята сьома печатка. Ви уявляєте, що це таке? Який рівень довіри я отримав від ієрархії світу, від самого Абсолюта?
От мені нічого не потрібно від вас. Мені потрібно тільки, щоб ви мене почули і включилися в цю роботу, щоб ми разом зробили з вами країну щастя. У нас знайдеться кому реалізувати там в владних структурах ці ідеї, у нас знайдеться кому це захищати і так далі. Нам треба підняти загальний рівень думок і загальний рівень частоти оцих думок у всій країні для того, щоб змінилися докорінно обставини нашого життя раз і назавжди і стали незворотніми. Щоб ми більше ніколи не грали роль жертви, щоб за нас ніхто більше ніколи не вирішував нашу долю. Не ті маніпулятори від політики, не ті хитрі маніпулятори, хабарники, ніхто. Щоб Україна і українці стали самодостатніми на всіх рівнях. Ось заради чого я готовий 9 місяців просто відверто пахати, допомагаючи пробудитися нашій нації. Ось така була задумка. Дякую, що ви так гарно відгукнулися. Тільки просто не зупиняйтесь. Попереду у нас новорічні свята, там буде спад, так би мовити, інтересу до духовної сфери буття. Але не зупиняйтеся, відпрацьовуйте всі практики, щоб ви їх засвоїли. Концентрація значить концентрація, очищення значить очищення. Вміння зупиняти внутрішній діалог, зупинили внутрішній діалог. Вміння пробудити своє інтуїтивне сприйняття, значить пробуджуйте його і так далі. Я буду вам давати такі базові практики, які допоможуть вам повернути собі цілісність. А цілісна людина – це, в принципі, напівбог. Тому що уже у цілісної людині включається механізм підвищення світлоносності. Тобто ви постійно будете набирати, ваше тіло буде набирати рівень світлоносності, і це буде давати вам можливість пропускати через себе божественну енергію, не спотворюючи її. І ось тоді ви стаєте людьми сили. Ось так це працює. Я цим займаюся 25 років. Я знаю, як це працює. І я знаю, як вам допомогти. Головне, щоб ви самі захотіли допомогти собі. І тоді ось ми реалізуємо цей просто прекрасний задум, який виник <laughs> таким же ось вечором, як сьогодні, туманним, дощовим, спокійним. А давайте ми зробимо ось таку річ. Ми поговорили з нашою командою, і я прийняв рішення, що ми будемо це робити, <laughs> тому що в основному це прийдеться робити мені. Я це прекрасно розумію. От, тому дякую вам, друзі мої.
Бережіть себе, не губіться в часі і просторі, і все буде з нами добре. Намасте.